Агой, друзі! Сьогодні ми продовжуємо з вами досліджувати родини Сансет Веллі. І сьогодні в нас на черзі сім'я Клавель, як я й казала в попередньому відео. Виявляється, що в нас є україномовна вікі з приводу всіх родин в Сансет Веллі в Sims 3. Мабуть, там є іще різні містечка, але я вже не бачила. Я побачила це, вхопилася і я проклинаю Google сраний, який від мене це все приховував. Розумієте? Я читала англійською мовою і перекладала, хоча це все було перекладене. Якщо вам хочеться почитати, я залишу посилання в описі під цим відео. І далі я зачитаю вам уривок опису з нашої україномовної вікі про сім'ю Клавель. Значить, ця сім'я складається з трьох осіб – літнього подружжя Бастера та Бессі Клавель, а також їхнього дорослого сина Ксандра Клавеля, якого я <laughs> показувала в попередньому кадрі, який зараз, до речі, мабуть, і прокинувся. Він прокинувся суто в туалетик сходити. І, до речі, цю родину я не перевдягала спеціально, того що мені сказали, що не впізнають <laughs> деяких персонажів, тож, ну, не знаю, можливо, інших я буду перевдягати все одно, але ця родина прям, ну, прекрасна вона в тому вигляді, в якому є. Наприклад, ось той же Ксандер, він в трусах з рибками спить, ну, типу, це підкреслює його таку, знаєте, інфантильність, дитячість. Тож, читаю далі. Бастер, голова сімейства, дуже хоче відпочити на пенсії та просто насолоджуватися життям. І він вкрай незадоволений тим, що його син Ксандр не бариться переїздити з батьківського дому. Ксандр, в свою чергу, поводиться як велика дитина, гуляє на вечірках та весело проводить час. Роздивляємося його характер. Він дратівливий, нерішучий, непристойний, любитель вечірок і прохач. Він невихований та важко наважується на зміни. На його думку, немає сенсу кудись переїжджати, поки він навіть не збирається одружуватися. Бессі Клавель, це його мама, в цій ситуації намагається усім догодити та ніяк не проявляє свій характер. Розглянемо, до речі, її характер. Вона зануда, не дуже любить жарти, добра, охайна, сімейна і мисткиня. Ну, в неї немає таких якихось суворих рис характеру, або, я б навіть сказала, якихось таких твердих, щоб вона проявила свій характер і сказала, та давайте вже вирішимо ось так. От, вона намагається всім догодити. Сьогодні в нас літній деньочок, ось цей summer fun, тож я думаю, можливо, Ксандр би хотів якусь вечірку закатати, можливо, у басейну. Його не гребе, що, ну, типу, грошей не так багато. Ми візьмемо зараз і влаштуємо вечірку в.
Подивимося, до речі, хто в нього там знайомий, друзі. Зараз все розглянемо. Спочатку треба влаштувати вечірку. Значить, у нього досить таки багато знайомих. І ми зараз їх всіх запрошуємо. Лейтон Секемото. Якось, знаєте, маловато. Треба ще Аїшу Ансарі. Казали, що вона <laughs> дуже класна. Я якраз їй покажу. Так, ну і все, мабуть. До речі, в нього дуже багато неприятелів. Оу! А я якось пропустила, що це все його друзі. Окей. Чим більше люду, тим краще. А Вікторію Ендрюс ми не покликали. Давайте тоді покличемо краще її. Все, ось цей весь список людей, котрі будуть тусити з ним сьогодні. 480 симолеонів. Одразу нам вискакує таке сповіщення, що Ксандр любитель вечірок, а це означає, що він має потенціал стати душею будь-якої компанії. Прекрасно. У нього виникло бажання провести Great Party, найкращу вечірку. Я не знаю, мабуть, нам з собою потрібна ще стереосистема, бо там я не думаю, що є стереосистема в басейні, тож давайте придбаємо. Він має життєву мету – це серцеїд, стати хлопцем 10 різних симів та симок. Це дуже цікаво. Стосунки давайте подивимось. Тамара Донер йому прям подруга. Бо Ендрюс йому колега, я так зрозуміла. Це Бессі Клавель. Дастін Лангерак йому бос. З Лейтоном Секемото в них щось було трошечки... Бастер захворів, прекрасно. В нього щось з Лейтоном було трошечки все погано, але зараз я бачу нейтрально. Торі Кімура в нього також знайома. Вікторія Ендрюс неприятелька. Чогось стала зараз. А була начебто подруга. Чи я щось плутаю, хз. І є якийсь китаєць Рі Хуй Кай. Отак от. Хом Чайну. І з батьком в нього напружені стосунки, вони неприятелі. Батько, походу, його дуже сильно постійно шпиняє, сварить і все таке. Кар'єра, він злочинець на першому рівні. Ай, це капзда просто. Бесі. Бесі хоче кушати. Давайте будуть вони вставати, і Бастер також будуть вставати. Каже, зробити паті на басейні. Да ну, ні, ребята. Він хоче купити цю тростину.
Бабця одразу застеляє постіль. Давайте подивимося, у кого є навичка кулінарії, той піде готувати, в них ні в кого немає навички. Значить, дід пішов готувати. Він хотів піти готувати. Вафлі приготувати хотів. А бабця хай прибирається вдома. Вона хоче вивчити навичку під назвою стріт-арт, та ні. О Боже. І також хоче тростину купити. Окей, ми купимо вам тростини. Хоча вони вже будуть скоро того. Давайте подивимося риси характеру діда. Ми ж не подивилися взагалі чогось якось. Дід просто собі буркотливий, не з тої ноги встав і пішов. Значить, він одинак, сімейний, ощадливий, сонько і буркотун. Ну так, він буркотун, одразу по ньому видно. Постійно буркотить і одинак. Це означає, що самотність та ізоляція піднімуть йому настрій. Він хоче поговорити з сином? Мабуть... О, перший гість вже прибув, пора розпочинати вечірку. Все, нам треба йти з Ксандером бігом на його вечірку. Боже, він ще й не виспаний. Господи, прости. Ти міг перевдягтися. Нахріна ви його перебили, скажіть, будь ласка. Нам треба сюди відправлятися, в аквапарк, крихітна акула. Що ви оце робите? Це я люблю, коли мене, блін, сіми перебивають постійно. Ще він не виспаний. Який ваш знак зодіаку? Схоже, ми з вами створені одне для одного. Так, ви створені одне для одного, мені здається, того що вони злочинці обидва, мабуть, а є ще також злочинниця. Де вона? Нема тут. Так, ану, ребята. Всьо, вечірочка розпочалася. Можна було б, звісно, якусь замовити їдло якесь, але в нас нема, тож ми поставимо просто стереосистему, влупимо зараз тут якусь музло і будемо танцювати. Sweet Dancing увімкнути. Давайте ми на оце. І погучніше зробимо. Високий рівень. Що це? Попросити симолеони, та ні. О, дід з бабою на пенсії. Аби мені тільки не прилетіло за це Content ID. Що ця тітка тут робить? Туристка. Я з Розік. Треба ж спілкуватися, треба спілкуватися. Що ти хочеш? Дати ляпаса? Ти що, здурів? Що відбувається?
Otazafu Ubaza Kudu Karaso Mudna Mimpula.
Дастін. Романтично. Особливо можна любителю вечірок сказати «Ура!»
Ipsi Mua.
Групова розмова.
Rip
Окей. Тут ще підлітка робить.
Yarlabo.
Який? ББ? Бібі. ББ, Бібі.
Все прекрасно, давай просто будемо плавати. Оцій жінці щось спекотно стало. Або їй стало спекотно через нашого цього лисого Ксандера. Боже, ці чуваки непристойні, і вони плавають в якихось, ну, геть некупальних костюмах. Може, вони ще й води бояться. О, Аїша. Нас так багато Шо, Лейтон? Ти побризкай на тітоньку. Типу так, позагравай до неї. Це такі будуть загравання в тебе. Цікаво, як вона сприйме. Ні, вона щось незадоволена. Я б хотіла з тобою, ну, давайте позмагаємось в затримці дихання, але можна спокійно кікнутись через це. Я буду сподіватися, що цього не станеться. Давайте перемкнемо на поп. І давайте скіпнемо вперед. Отак от. Оця класна пісня. Всьо. Ні, ти не виграв, це не так працює. Гляньте, вони тут як зібралися. Блін, вона така гарна. Мені так подобається. Така красива. Ага, він пішов бризкатися, поплив, точніше. А можна запросити танцювати сюди чуваків? Ну, коротше, треба ось так танцювати. Лейтон поклав око на... Опа-опа, опа-опа. Вони з Агнес переписуються. Нормально, нормально. Я бачу, ребята, я бачу. Вас звела судьба. Гляньте. Лейтончик Сікемото. Як отжигає руками, а? Як отжигає. Dance wildly. <laughs> Типу, бешено танцює дикі танці. Він хоче поговорити з Торі, з Тіфані, та ні, напевно, ми не будемо говорити. І не будемо нічого випрошувати. Потанцює мені. Аїша угорає з Дорі. Якось чорта. Коротше, гарти тут всією сім'єю. Ось їх донька Бібі. Ох ти, матінко ж моя рідна, це не wildly. Що це таке? Зараз тобі наляпає той. Чи я просто не знаю, як перекладати правильно. Ні-ні-ні, це гамно. Тобі ж зараз той газ натолкає. Єбуків, не треба. Іди краще до Аїші позаливай. Мені подобається Аїша. Іди, іди позаливай, не падай тут, розповідаєш. Мабуть, той. До цього ти добряч так тусанувся. От, поговорити з Аїшею. А що ти тут так всілася, диви? Ану, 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 ану.
Блін, вона така гарна, я прям не можу. Давай романтично щось спитай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О! О! Запитаємо, чи є в неї пара. Блін, вона дуже гарна, мені прям подобається дуже сильно. Такий колір шкіри в неї приємний. І чорний їй дуже личить. І ця зачіска також їй личить. А Іша не має пари. Окей, це наш шанс. Вона кудись поперла. Їй подобається, їй не подобається. Що? Все, закінчилася вечірка. З ким би тут потусуватися? Бо, привітатися. Давай. Привітайся. Вони всі такі з цим скінтоном накачані, просто я не можу. Мені подобається цей скінтон дуже сильно, але оця накачаність, ну, просто бред. Дивіться, в нього яке пуздро, і воно накачане при цьому ще. Треба поміняти скінтон, господи, прости. О, починається. Що це? Що це у вас тут починається? Ой, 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 ой. Ребята, щось у вас пішло, не пішло. А де? Вони вже всі розходяться, так? Оце класна вечірка просто. Все, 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 все.
Skibatuni Brabla.
Ні, не треба висміювати інших людей, їхній IQ не треба це робити. Боже, відвали, бо. Відвали нахер. Давайте привітаємося з Лейтоном. Може, Лейтон, блін, більш-менш. Він побіг вже додому, так? О, Моніка Моріс прийшла, я її вже відмейковерила. Вони такі класні просто, вони такі класні. Давай вимкнемо це. І будемо вже вирушати додому, бо, ну, кабзда. Щось не пішла вечірочка взагалі. Та бляха. Не пішла вечірочка, кажу. Геть не пішла. Він хоче ще поговорити до Торі. Але давайте з Монікою привітаємось по-дружньому. А чому би і ні? О, Аїша, Аїшечка, Аїшечка. Почекай, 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 почекай. Почекай, почекай, почекай. Давайте ми... О, що? Давайте це зробимо, я не знаю, він кончений. Він кончений, може вона прийме? Я не знаю. А ну, о боже.
Meshka?
Вона прийняла.
Meshalofa?
Все. Ми <laughs> знайшли йому пару, це його перше кохання і перший поцілунок. Боже, я спитаємо знак зодіаку. Це просто, це, я не знаю, найшвидший роман за взагалі все моє <laughs> життя. Коли я граю в Sims, я не знала, що якщо ти непристойний... О, в них ще й сумісні знаки, боже. Вас просто Господь звів до пари.
Ой-ой-ой. Все, в нього є і романтична фотографія тепер. Боже, оце ми зайшли, похвалити особистість. Обійняти, давай обіймемо. І ті подаруємо рожеві їй квіточки. Скажімо, ти така ж гарна, як ці рожеві квіточки. Боже, які вони всі дівчата, просто красоточки. Боже, ти можеш їй запропонувати зустрічатись? Фліртувати тільки можу. Боже, це просто найшвидший роман в житті. Оце ми так зайшли, коротше, і заромансили одразу Аїшу. Кабзда. Можна тут сказати їй, що давай зустрічатися, бо він вже хоче їй <laughs> запропонувати зустрічатися. Каже, ask to be girlfriend. Фліртувати ще немає. Можна обійняти. Amazing проходить, каже, ця його вечірка. Пристрасно поцілувати можна, йоптіль. І можна запропонувати зустрічатися, але ж він не постійний, він, коротше, її потім кине, мабуть. Бо він хоче ж 10 дівчат, а може й хлопців. Ой-ой-ой-ой-ой. Починається тут. Можна десь вигукнутися тут? Нема? Нема де вигукнутися. Вона прийме твою пропозицію? Так, вона прийняла пропозицію. Нормально, отут просто вони весь цей час стояли, і тут їх роман просто розквів. Розквітнув, бляха, розквів. Так, Amazing Party він зробив, а він хотів Great Party. Не годиться. Все, пішли додому. Пішли додому. Аїшечка ще досі стоїть під враженням. Ось ця жінка мені також подобається. Ця булочка, пишечка, пухкенька. Боже, яка вона гарна, просто не можу. Хочеться її таки вкусити. Ой. Все. Їде наш Ксандерок додомку, до татка, до рідної хатки. І зараз татко йому вчепить, я так думаю. Татко дивиться, як бабця лабає. Ото тобі й да. Давайте він йому вчепить. Грубо. Давай посперечаємося з ним. Отако. О, тростину купить. Бабці, діду зараз купимо. Все, діду я купила звичайну палюгу, а бабці купила красиву, потім покажу. Ти можеш using cane. О, під таку музичку зараз вони будуть. Давай. Ще начихав на нього. Давай поскаржимося йому на непристойну поведінку. О!
Стоїть, пердить на щось. Будемо... О! Можна його отхерачить палкою. Оце прекрасно. Оце класна дія просто. Я за це люблю Sims 3. Тут багато так всіляких штук. Все, дід пішов йому роздавати триндюлей. Перцю всипе йому зараз, дасть на горіхи. Хорошенько так цією паличкою. Тільки я хочу, щоб бабця ходила,
Wenzi Texto Hessel.
ну, не як старий оцей дід. Дай йому палюги. Тю йоперний балет. Ну, дай палюги йому. Давай. О! От бляха. Дід залагав з палкою. Блін, дід залагав з палкою. Почекай, зараз твій син, блін, очуняє, і ти його отходиш по горбу. Ну, почекай. Бо, блін, у нього з голови ця палка тепер стирчатиме, це, ну, капзда. Я хочу його хараснуть тростиною. Бігом. Козьол, ну так що? Налякав його палку. Він його не відходив. Ну це ж типу family-friendly контент у нас тут. І він його чисто так замахнувся палкою на нього. Ой, клас. Мені подобається. І бабця така, а бла-бла-бла, на цій своїй гітарці видає. Класна ж музичка. Ну, класна ж музичка. Ми її також от Start Using Cane скажемо. І Walk Style хай буде джентльмен з півдня. South. Захід, схід, зі сходу, з півдня. Боже, я, коротше, географиня ж в минулому. Угу. Блін, я хочу бути в старості, як ці два старигани. О, пішла яка гарна бабця. От, от, оп. Пішла какать. А я на такому гарному видовиську, і дощик пішов, до речі, ще отут у нас у грі. Буду з вами прощатися. Заходьте на Buy Me Coffee, заходьте в телеграм-канал. Дякую моїм спонсорочкам, які спонсують мене на Buy Me Coffee. Ось вони тут. Ви можете до них також долучитися. Підтримка стартує від $1. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!